Комфортний велосипед і щоб мінімум обслуговування, звертайте увагу на голландські велосипеди з планетарною втулкою. Система перемикання всередині, все захищено, ланцюг захищений, змазувати мінімум, вимазується теж мінімум, вісім швидкостей, гальма ролерні, все закрито. Є генератор в колесі, не треба ніяких батарейок міняти, фара є, двадцять вісім колеса, алюмінієві обода, подвійні, повнорозмірні крила, амортизаційна вилочка додасть комфорту, підсиділ амортизаційний додасть комфорту, алюмінієвий багажник, також виніс керма, можна його підлаштовувати. О, бачите, швидко все підлаштовується, шестигранником можна висоту міняти. Зручні гріпси ергономічні. вісім швидкостей. Даний велосипед коштує вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У нас таких моделей дуже багато, з високими рамами, з низькими. Можете собі обрати на нашому сайті, можете приїхати до нас, затестувати ті модельки. А хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два, велосипед на вашому відділенні.